У Черкасах стартував сезон ремонтів. сто двадцять дві тисячі гривень на останньому засіданні сесії спрямували депутати міськради на придбання медичного обладнання для другої міської поліклініки та капітальні ремонти в закладах охорони здоров'я. Зокрема, на ці кошти облаштують пандуси та обладнають туалети для людей з особливими потребами. Крім того, депутати виділили двісті тисяч гривень до статутного фонду ка пе «Центральний стадіон» на облаштування асфальтного покриття на території стадіонного комплексу. Ще п'ятдесят тисяч гривень передбачили на придбання спортивного інвентарю для дитячих юнацьких спортивних шкіл міста. А до статутного фонду ка пе «Міськсвітло» обранці внесли кошти, за рахунок яких проводитиметься реконструкція освітлення на деяких ділянках у Черкасах. Ремонт розпочнуться і у будівлі міськвиконкому. Зокрема, у холі облаштують пандус, оновлять стелю, частково стіни, покращать освітлення приміщення. З надвору проведуть реконструкцію парадного входу. Орієнтовно ремонтні роботи триватимуть місяць. Впродовж цього часу потрапити до міськвиконкому можна буде через запасний вхід, розташований позаду будівлі.